Чи можна доглядовою косметикою та масажами зупинити вікові зміни у, давайте візьмемо, 35+?
Мгм. Ну, і я кажу, що ми старіння зупинити не можемо, але ми маємо старіти красиво. Масажі, багато такої думки, що вони не дієві, вони дають поганий результат, але насправді, якщо людина там багато років займається масажем, а можливо тільки і масажем обличчя, то дійсно це гарний ефект. Вона дає там і лімфодренаж, і трішки ліфтинг, чудово. Доглядові крема також гарний дають результат, але це крема гарні будуть для вирішення якоїсь, наприклад, проблеми. Якщо ми хочемо прямо отримати гарний, крутий результат, то це тільки комбінація процедур. Це ін'єкційні процедури, можна додати апаратні процедури. Обов'язково доглядова косметика, котра є, дівчина використовує на дому, ну і додатково можна ще виконувати масаж. І взагалі останній рік мені дуже подобається процедура, це нитковий ліфтинг. Це прям, ну, мені дуже подобається і результат, і як потім через декілька місяців виглядає це все.